Сьогодні я скажу те, що більшість людей або не розуміє, або свідомо ігнорує. Ми вже всередині початкової фази фінансового колапсу. Не завтра, не коли-небудь, вже зараз. Долар, євро, гривня – це нестабільні гроші. Це тимчасові квитки, які поступово знецінюються, поки люди зайняті тіктоком і кофейками за дев'ять баксів. Усі фіатні валюти в історії падали до нуля. Жодна з них не виживала. Просто одні горіли швидко, інші красиво і повільно. Як виглядає початок краху? Не як, не як вибух, а як повільне обкрадання через інфляцію. Продукти дорожчають, зарплата ніби є, але її вистачає на менше. Люди не помічають, але реальна купівельна спроможність зникає щомісяця. Це і є перша фаза краху. Ми в ній вже. Наступна фаза – люди перестають довіряти валюті. І тоді реальна економіка повертається у старий режим. Золото, срібло, земля, їжа, паливо, навички. Реальні історичні приклади. Венесуела. Вчителі обмінювали обручки на п'ятдесят яєць. Аргентина. Оренда тільки у валюті, не в песо. Німеччина у тисяча дев'ятсот двадцять третьому року. Зарплата двічі на день, бо ціна на хліб змінювалася кожні шість годин. ес ер ес ер. Інженери міняли золото на картоплю, бо рубль ніхто не хотів. І тепер головне питання, що буде далі? Світ не обов'язково розвалюється в стилі Mad Max. Швидше за все ми повернемося в економіку сто років тому, де золото і срібло знову стануть реальними грошима, а довіра та навички – справжнім капіталом. Чи може замінити це біткоін? Так, якщо інтернет і електрика працюють, але якщо буде жорстокий сценарій, виживуть ті, хто має фізичний метал, землю, інструменти і професію, яка потрібна у реальному житті. Проста правда. Хочеш – готуйся, не хочеш – теж окей. Але той, хто думає про несе, стане їжею для системи. А той, хто мислить як його дід, а не як інфлюенсер, буде королем у новому світі. Що робити зараз? Без паніки, конкретно. Мати фінансову подушку в доларах або стабільній валюті. три-шість місяців витрат, просто щоб не злетіти при першому ударі по роботі або бізнесу. Друге. Частину заощаджень переводити в реальні активи. Срібло для майбутнього побуткового обміну, збереження купівельної сили. Золото для збереження великих сум. Земля, інструменти, техніка, якщо вони реально використовуються, а не стоять мертвим металом. Третє. Інвестувати у себе, конкретно у навички, які завжди потрібні. Монтаж, ремонт, деревообробка, автосервіс, медицина, електрика, виробництво їжі. Не стартап мрії, а те, що корисно в реальному світі.
Четверте. Мінімізувати залежність від кредитів і держави. Той, хто зав'язаний, буде змушувати підкорятися будь-яким правилам. П'яте. Будувати репутацію плюс корисні зв'язки. Бо в новій економіці людина з довірою буде цінитися більше, ніж той, у кого просто є гроші. Якщо коротко, не треба тікати в гори, не треба чекати краху в один день. Треба просто перестати жити у світі ілюзій і поставити себе в позицію людини, яка вміє не просто купувати, а створювати цінність. Дякую.